Сьогодні з вами хотів поділитися Словом Божим і порозмірковувати на таку тему, як ярмо. Всі знають, що таке ярмо. Добре, хто не знає, що таке ярмо, ми зараз вам покажемо, наші дорогі. Дивіться, ось так виглядає ярмо. Це подвійне ярмо для одного, для другого. Що таке посередині, чесно, я не знаю. Можливо, туди їжу клали, коли ти, коли там бики йшли, для того, щоб не впали в дорозі, а їли для цього. Дивіться, ось так виглядає ярмо. Як ви гадаєте, ярмо – це добре чи це погано? Ніхто не знає правильної відповіді, тільки я. Да, я ж проповідь готував, ну звісно. А, знаєте що, а, ярмо, а, чомусь, коли ми останній час про нього говоримо, особисто я, коли я чую слово ярмо, для мене це щось трошки як негативне. Але знаєте, насправді ярмо – це не щось негативне. Ярмо – це інструмент. Ярмо – це відповідальність. Ярмо – це дисципліна. Дуже шв-, дуже яр-, такий яскравий приклад можна навести, у кого є машина, в кого нема, можливо, є велосипед. Представте момент, і ви кажете, слухайте, ярмо – це погано, хочу, щоб все було вільно по свободі. І ви сідаєте на свою машину, і ваші всі чотири колеса, вони вільні від ярма, від дисципліни, і вони всі йдуть в різні сторони. Чи подобалось би це вам? Я гадаю, що ні, тому що ми хочемо, якщо ми сіли, оце інструмент ярмо, щоб воно для всіх наших чотирьох колес, воно було коли? В одну сторону, туди, куди ми покрутимо нашого руля. Правда? Тому, коли готував цю проповідь, я згадав про ярмо, згадав про биків. І знаєте, я посміхався, тому що з цим пов'язані у мене дуже теплі спогади. Можливо, вже розповідав, не пам'ятаю, в дитинстві, коли в мене було село, я не тільки городський, а я ще й сільський хлопець, і в нас були кози. Але я завжди мріяв про коров. Ви просто не розумієте. І кожен раз, коли гнали стадо по вулиці, я виходив і дивився на цих коров, і я мріяв, як я буду, знаєте, на лузі з цими коровами один і тільки всі корови, знаєте, і безкрає небо. І це була моя дитяча мрія. І я виріс і думав, вона вже ніколи не справдиться, доки я не попав у Харків і не приїхав е, допомагати е, майбутньому е, заміснику єпископа е, Петру Лобойко до нього в село, і в нього виявилося дві корови. А знаєте, що таке дві корови? Це означає, що кожних півроку ти маєш два дні пасти коров на лузі. І знаєте, для них це було, ну, щось негативне. А для мене, знаєте, це було Моя дитяча мрія, вона справдилася. Я, куча коров, Петро, безкрає небо, і ти на лузі нічого не робити, ти просто сидиш і дивишся на цих коров. А тоді ми ще почали м'яч брати футбольний, було дуже весело. Так ось, ярмо. Ми розберемо його сьогодні як інструмент. Тому давайте ми починати з Біблії, друге до Коринфянів, шістий вірш, чотирнадцять шістнадцять. До чужого ярма не впрягайтеся з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням, або яка спільність у світла з темрявою? Яка згода з Христа з Беліаром, або яка частина вірного з невірним? Або яка згода поміж Божим храмом та ідолами, бо ви храм Бога живого, як Бог прорік. Поселюсь серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть моїм народом. Що для нас це означає? Не впрягайтесь у стосунки, які віддаляють нас від Бога. Навколо нас багато людей. А хто такі невірні? Ну, невірні люди в нашому розумінні – це люди, які не народжені згори, які не знають Бога, які не виконують Його заповіді і не слідують за Ним. І як би нам не хотілося, а, на жаль, час від часу ми все одно торкаємося, спілкуємося в школі, по роботі, з колегами, поїхали колесо на шиномонтажі поміняти або ще десь, ми завжди спілкуємося з такими людьми. І буває так, що рано чи пізно, знаєте, ми починаємо з ними іти під одним ярмом, якщо це наші колеги. Я працював на заводі, і в мене було різних багато колег. І вони всі, ну, на заводі, вони, знаєте, люблять матюкатися. Я коли йшов з ними в цьому ярмі, знаєте, я був як Лот, я мучився. Я їм казав, а вони не слухають. Хто такий сімнадцятирічний хлопець, юнак чи вісімнадцять, знаєте, і вони бувалі роботяги, і мені було некомфортно. Але мені доводилося з ними йти. Мені доводилося йти на компроміси зі своєю совістю, але я мав іти. Ми йшли в одному напрямку, я був в цьому ярмо з ними, цей інструмент був з нами, бо я з ними працював, вони працювали зі мною. Я не міг їм сказати, слухайте, не приходьте до мене, не хочу з вами працювати, бо ви матюкаєтеся, або не, е, не виконуєте волю Божу. Я не міг так сказати, бо мені за це гроші платили, я міг з ними спілкуватися. Але мені було некомфортно. І ось це місце писання, цей уривок, він якраз звучить як попередження до нас, як, як насправді батьківський голос любові, що дивіться, з ким йдете, з ким ви спілкуєтесь, кого ви вибираєте друзями, Як ви час проводите з цими людьми? Знаєте, коли, на прикладі цього ярма двоє впрягаються в одне ярмо, це інструмент, який накладає на тебе деякі, деяку відповідальність. Що мається на увазі? Наприклад, ти маєш йти в одному напрямку. Коли я пас коров, завжди була якась одна корова або парочку, знаєте, всі йдуть отак от правильно, прямо, ти радій, щасливий. А ось парочку, знаєте, йде кудись туди в ліс, і треба за нею бігти. І ти вже готовий був на неї ярмо накинути, що-небудь зробити, знати, що вона була слухняна. Але ні. Так ось ярмо – це інструмент, який допомагає нам йти в одному напрямку. Іти в одному ритмі, іти з однією швидкістю. І, знаєте, інколи, якщо дивитися цей інструмент, наприклад, як у шлюбі, коли закінчиться п'ятниця, ти такий, ну нарешті, відпрацював. І те на суботу один план – це просто відпочивати. Але в мене дружина, знаєте, в неї багато планів, швидкість у нас різна, і вона каже, слухай, я тут подумала, а давай завтра. І знаєте, я відчуваю, знаєте, що швидкість у нас різна, і я як оцей віл, просто лежу десь там уже все бездиханий, а, знаєте, моя вперед, вперед! А в мене завжди виходить угнатися. І а, якраз оце ось ярмо, а, інструмент, можна називати його навіть кільце, перстень, а він допомагає нам іти в одному напрямку разом. Якщо хтось захоче піти кудись вліво-вправо, не завжди виходить уже, тому що ми йдемо в одному напрямку і ярмо нам не дозволяє. І це слава Господу. Коли ми хочемо йти з, з різними швидкістю, інколи це може визивати дискомфорт, тому що хтось не поспігає. І або одному треба буде йти швидше, або іншому треба зробити трошки а, свою ходу легше. Різний ритм також може бути. Але в цьому криється і небезпека. Небезпека у чому? В тому, що коли один а, знесилений, заморений, по різним причинам, то можна і травмуватися. То можна і травмуватися. І Бог показав нам своїм прикладом у Слові Божому, що а, це заклик до мудрості не йти з невірними. Це заклик до мудрості, щоб нам правильно вибрати друзів, правильно вибирати з тим, з ким ти хочеш провести своє життя. Чому пастор завжди каже, вибирайте людей, чоловіка, дружину, дівчину, хлопця з церкви? Для того, щоб нам легше було тоді йти по цій дорозі в одному напрямку. Тому що ми знаємо, де Христос, ми знаємо, що для нас зробив Христос. Ми знаємо у випадку якогось болю, невдачі, суперечі, конфліктів, куди нам йти і до кого звертатися.
А інколи ми можемо руководствуватися не серцем, не мудрістю, не духовністю, а просто своїм поглядом, а тоді трапляється біда, тому що один йде в іншу сторону, друга йде в іншу сторону або навпаки, і не може йти прямо в неділю до церкви на служіння. І ми можемо на себе накладати багато, знаєте, таких а, ярм по нашому життю і йти разом з ним. Це може бути ярмо страху. Ти ніколи не можеш зробити щось нове, зробити крок в нове, щось змінити, тому що ти боїшся. І цей страх, який йде з тобою разом з цим ярмо, знаєте, на багато років ти йдеш, йдеш, куди тобі вказує, що страх і каже, що тобі робити. Коли ти боїшся відповідальності, те саме відбувається. Ти йдеш, тому що ти не можеш звернути. Якщо ти обезсилив, страх тебе буде тягнути туди і казати, слухай, в тебе не вийде. І ми можемо подивитися на все у нашому житті. Це ярмо гріха, яке на нас падає, і люди дуже часто хочуть вирватися, але вони не можуть вирватися із цього. Дьявол кожен раз нагадує їм, слухай, ти ж грішник, ти ж грішиш з цим, а ти хочеш вирватися з цього ярма. І для цього у нас є Ісус Христос, який сказав у Матвія, одинадцята глава, з двадцять восьмого по тридцятий віршик. «Прийдіть до мене усі, струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм, бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Амінь. Це слова Ісуса, які діють з цією силою, діяли тоді, і діють вони сьогодні. Ці слова звучать до тих людей, хто виснажений тривогами, конфліктом, війною. І він не каже, слухайте, я раб. Ні. В цьому випадку це інструмент, який Ісус пропонує нам. Коли ми дивимося на це ярмо, Він каже, слухай, я проходив ту саму дорогу, що і ти. Я був людиною у цьому світі. Я бачив біль, я був голодний, я бачив печалі народу, я бачив все це, те, що ти бачиш сьогодні. І що я сьогодні тобі пропоную? Він каже, візьми моє ярмо, яке складається із двох. Іди зі мною. Він не каже, іди без мене. Він каже, іди зі мною, візьми. І коли ти кажеш, Господи, я хочу йти з тобою. І ти вже не сам ідеш у цьому ярмі, в цьому інструменті, тому що поряд з тобою іде Ісус Христос.
І ти знаєш, що коли ти будеш іти з ним, коли ти зміниш своє ярмо гріха, турботи, страху, невпевненості, ненависті на ярмо з Ісусом, ти будеш завжди йти в одному напрямку. І коли в тебе не стане сил, коли ти спіткнешся, коли ти будеш плакати, Він не буде тебе тягнути і каже, вставай, іди, іди, іди. Він буде чекати біля тебе, обніме тебе, витре твою сльозу, дочекається, найде слова, якими тебе підтримати, найде людей, яких послати для того, щоб тебе підтримати. Він підтримає тебе. І коли ти будеш йти разом з ним радіти, він буде радіти разом з тобою. І коли ти захочеш піти наліво чи направо, він скаже, слухай, ось слово моє, я навчався Слові Божому. І Слово Боже мене завжди підтримувало. Читай разом зі мною Слово. Молися разом зі мною до Бога, як я це робив. І він каже, я навчу тебе. Він каже, навчіться від мене і знайдете спокій душам вашим. Це не просто порада, друзі, це дорога до зцілення. Для того, щоб тобі і мені сьогодні зцілитися, ми маємо йти разом з Ісусом. І коли ти захочеш піти вліво чи вправо, в тебе не вийде. Тому що цей інструмент, це ярмо, яке легке, яке любе, яке дав тобі Ісус Христос, ти йдеш разом із Ним. І Він зможе захистити тебе, Він зможе надати тобі притулок. І тільки так ми зможемо вирватися з того ярма, яке було у нас до цього. Він змінить страх на любов, поразку на перемогу. Всі твої невдачі Він допоможе тобі і мені пережити з легкістю, тому що з Ним хто проти нас, коли Він за нас. І сьогодні день, коли ти можеш зробити вибір, залишити своє ярмо і піти під ярмо Господа Ісуса Христа. Бо Його ярмо любе, Його тягар легкий, а Його любов вічна.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.